дуже дякую, шановний прем'єр-міністр Рама, шановні колеги, шановні друзі. Насамперед, я хотів подякувати прем'єр-міністру рамі за всі особисті зусилля та за підтримку Албанії, Україні. у військовому вимірі, гуманітарному та політичному. Дякую вам за організацію та прийняття цього саміту ми зустрічаємося вже вдруге в такому форматі. До цього ми зустрічалися в Афінах, і тепер у гостинній тирані. Еді пане прем'єр-міністре, я високо ціную вашу гостинність та цю можливість поговорити обговорити всім разом, яким чином ми можемо посилити наші країни, регіони та цілу європу. всі розуміють, що зараз час коли шлях Європи визначається принаймні на декілька наступних поколінь. І ми всі хочемо, щоб Європа була простором, де кожна нація визначає свою долю сама. І ми бачили в минулому, як хтось намагався визначити долю інших націй. І це сталося на Балканах, в Східній Європі та всіх інших частинах Європи. Зараз Путін хоче зробити те саме Це його все те, що він робить, все те, що він хоче, змусити робити інші нації. це спроба втілити старі диктати того, як нації повинні існувати, та з чим вони повинні погоджуватися чи не погоджуватися, і зробити це новою нормальністю. ось чому так важливо для всіх вільних народів, для всіх нас, щоби Путін та його режим програли. Тому що всі його поразки це наша спільна безпека. шановні колеги, наше бачення Європи та життя в усіх її регіонах спирається на принцип гідності, рівноцінної гідності для кожної країни. Не повинно бути Європи різних гідностей, коли хтось заслуговує на безпеку та мир у той час, як чиясь боротьба за мир ігнорується, коли хтось заслуговує на інтеграцію, союзи та альянси, а хтось повинен залишатися позаду та чекати. Ми віримо, що повага для кожної держави, рівні права народів, на безпеку та незалежний вибір щодо їх власної долі повинні бути універсальними принципами. Через нашу співпрацю ми можемо це забезпечити. По перше, ми віримо, що кожна нація в Європі, яка дотримується принципів європейської та євроатлантичної спільноти, хоче бути членом цих спільнот заслуговує на повну інтеграцію. Україна підтримує ваші держави на їх шляху до інтеграції і вдячна за вашу підтримку нашої інтеграції. Європейський союз та НАТО надали європі найбільш довготривалу та надійну еру безпеки та економічного розвитку. І ми всі однаково заслуговуємо на те, щоби бути частиною європейської та євроатлантичної спільноти. По-друге, я вдячний всім лідерам та державам, які вже підтримали нашу формулу миру і об'єднали глобальні зусилля щоб її втілити. Очевидною перевагою формули миру є те, що вона цілісна, що означає, що кожен аспект російської війни може бути вирішено через пункти формули, і також у тому, що її природа є інклюзивна. кожен лідер та кожна держава можуть де показати себе у мирному процесі, не лише так звані великі держави, не лише ті, хто традиційно активні в дипломатії в Європі, або будь де в іншому місці, і ми хочемо, щоб міжнародне право та глобальна стабільність спиралися на справді багатосторонній та прозорий процес. На рівності держав. так само, як кожен заслуговує миру, кожен може. Розробити свій вклад у відновлення миру. Я запрошую всіх вас взяти участь у першому глобальному саміті миру на рівні лідерів, який буде проведено у Швейцарії. по третє, оборона під час повномасштабної війни ми довели, що можливо вистояти та подолати навіть ворога, який здавався Одним з найсильніших у світі кожна нація може стати успішною в обороні, коли різні нації співпрацюють, а люди є достатньо мотивованими, щоб бути стійкими, і ми пропонуємо поєднати та посилити такий наш досвід. Ми горді тому, що є близько 500 оборонних компаній, які ведуть свою діяльність в Україні у різних сферах. І кожна з них додає сили, але цього недостатньо, щоб перемогти Путіна. Ми бачимо проблеми з постачанням боєприпасів, які впливають на ситуацію на полі бою. І ми зацікавлені у співвиробництві з вами та усіма нашими партнерами. Наша урядова команда презентує деталі. і Ми пропонуємо Balkans Defense Industry Forum провести спеціальний україно Балканський форум оборонних індустрій у Києві або одній з ваших столиць. Я також вдячний за спільну роботу між нашими країнами з приводу доріг, портів, залізничної дороги та на морі і разом з оборонними пакетами, макрофінансовою та політичною підтримкою. Взаємодія між нами, між сусідами, між сусідніми регіонами. Між усіма партнерами стала фактором, який разом зі стійкістю наших людей в Україні не дозволяє Путіну перемогти. я також хотів наголосити на нашій спільній роботі в чорному морі та Донецькому регіоні заради продовольчої безпеки. Це допомагає всьому світу. Ми повинні продовжувати розвивати наші хороші, добросусідські взаємини в логістиці та в інфраструктурі, в торгівлі та енергетичних взаєминах, у політиці, у протидії російської дезінформації та російських спробах дестабілізувати наші політичні системи. все те, що робить нас хорошими партнерами, водночас робить Путіна слабшим. Ось чому він інвестує так багато у кліважі та кризи. Він точно знає, що слугує його інтересам. Нам повинно побачити точно, що працює в наших інтересах. І саме в такий спосіб ми всі будемо захищеними. Дякую вам за увагу. Дякую за запрошення, пане прем'єр-міністр. Слава Україні. Дуже дякую. Дякую, пане президенте.